Нарешті я вполювала на ринку перчик, який необхідний мені для приготування мого найулюбленішого соусу. Це моя найулюбленіша заготовка. Цей соус просто божественний до будь-якої страви. До риби, до м'яса, просто так макати хліб в нього це вже дуже смачно. До макаронів, до рису, до будь-чого. Ви обов'язково маєте його приготувати, я думаю, ви теж в нього закохаєтесь. Для цього соусу нам потрібен перчик, отакий сплющеної форми, червоний, солодкий, капія, так він називається. Ви легко його впізнаєте по такій формі, він більш сплющений, ніж інші сорти перцю. І викладаю, помила перчик і буду викладати його на деко для випікання і буду запікати в духовці, поки він не зарум'яниться. Потім буду знімати шкірочку. Забула додати ще гостру перчинку, її я дістану через 10 хвилин, щоб вона не згоріла.
Поки запікається перець, помідорчиків повирізала жопки та порозрізала їх навпіл, щоб моєму блендеру було легше з ними справитись.
Перчик запікався 20 хвилин, тепер я його перекладу в судок з герметичною кришкою, можна в пакет. Мені подобається в судок, щоб не використовувати зайвий раз пакет.
Взагалі, щоб перець краще чистився, було б краще запекти його з обох сторін. 20 хвилин з однієї сторони, перевернути і ще 20 з іншої. Я запекла один раз, нічого страшного.
Закриваю кришкою і даю постояти, поки охолоне до температури, що я можу пальцями познімати шкірочку. Якраз за цей час шкірочка під вологістю відстане від м'якоті і буде відділятися легко.
Очищаю перчик від шкірочки та зчищаю насіння, але обов'язково треба зберігати сік, який витікає з перчинки, коли ми починаємо його чистити. Зручно трошки проколоти перчинку, дати соку витікти і вже різати перчинку.
Сік з перчику обов'язково треба зберегти, він дуже смачний. Тепер буду подрібнювати це все у блендері за кількома порціями. Тепер додаю 50 грамів цукру.
Та поки що додам таку чайну ложку з горою солі, але зараз ставлю на вогонь, нехай закипає, і буду пробувати вже на сіль, коли провариться хвилин 40 мій соус. Поки соус закипає, я підготую 150 грамів олії та 150 винного оцту. У мене ось такий. Чи ось такий. Можна використовувати яблучний. Дуже не раджу використовувати звичайну столовий оцет. У винного та яблучного оцту є свій характерний смак, який чудово поєднується зі смаками соусу. І не треба боятися, що на таку кількість у нас буде 120-150 мл оцту, він вивітрюється під час приготування і залишається лише його смак. То кислоти, як від оцту столового, від такого оцту не буде. Дуже раджу придбати для консервації, для маринадів, для всього. Зараз багато фірм з адекватними цінами на яблучний та винний оцет. Тому, я думаю, це не проблема і не настільки вже дорого, як раніше.
Соус закипає, я долью оцет та олію та перемішаю. Так кипіти, варитися соус буде 40 хвилин. Потім я спробую на сіль та цукор, якщо треба, по смаку додам, бо помідори та перець бувають різні, інколи більше солі, інколи більше цукру потрібно. А тут в мене огірочки, це буде наступний рецепт. Тому підписуйтесь та слідкуйте за новими відео. Соус мій майже готовий, він прокипів вже майже 40 хвилин, трошечки уварився і майже готово, щоб закатувати його.
За декілька хвилин до готовності пробуємо наш соус. По-перше, на смак він дуже, дуже насичений смак перцю солодкого має, трошки кислуватий, трошки гостренький. Якщо ви любите гостре, взагалі цей соус в оригінальному рецепті він дуже гострий. Я кладу десь третю частину, навіть четверту частину від пропорції з рецепту червоного перцю. Якщо ви любите більш гостре, кладіть більше червоного перцю. Якщо по смаку вам соус дуже кислий, додайте трошки цукру, спробуйте, якщо що, додайте ще цукру. Ось так цукром можна в будь-якій страві трошки знизити кислинку. Дуже смачно. Прям ням.
Банки я стерилізую в мікрохвильовці. Ставлю їх в мікрохвильовку, по центру ставлю банку з водою і ставлю на 5 хвилин. Перша банка у баночок закінчилась, наповнюємо їх соусом. Кришки тим часом закипають на вогні у каструльці. От така краса та смакота в мене вийшла. Це мій найулюбленіший соус. Ви маєте обов'язково його спробувати. В мене вийшло 6 баночок по 0,33. Буду робити ще не одну порцію, бо це дуже смачно.